Знаєте, любі, <clears throat> постоянно ці дні отець мені наголошує на те, що ну, діти мої, сини мої путають, путають, що таке віра. І ви знаєте, я хочу, щоб реально, ну, як то кажуть, зрозуміти це, аж таку жирну точку в цьому покласти. Чому, як це? Ну, тобто, як я вже раніше писала і ділилася з вами, що віра – це не наші зусилля. Віра – це не наші зусилля. Я думаю, що, можливо, тому багато й потерпіли урон. Ну, в якому плані урон? На цій землі так ми поразки не терпимо. В ньому ми завжди, не дивлячись ні на що. Але мені так, от, ну це моє, звісно, моя думка, <clears throat> що вірили і думали, що їхня віра міцна. Знаєте, от, все, я вірю, зі мною нічого не станеться. Опять же, це уповання на себе. Но я все більше і більше розумію, ця жінка, котра була кровоточива, вона що, надіялась на себе? Ні, ні в якому разі. Вона що, десь чула про віру, її вчили якісь принципи, ключі віри? Ні. А що вона вірила? От на, в даний час, що вона, от коли дивиться на цю історію з такої з глибини, зсередини, вона вірила в нього. Вона вірила, що є такий Ісус, і тільки я до нього прикоснуся, я обов'язково зцілюся. Слово Боже говорить, що ранами Ісуса ми зцілені, і Слово Боже говорить, що щасливіший той, хто не бачив і вірує. Я вірю, що ми живемо в часи привілегії, де Слово Боже дух, де Слово Боже суть, дух і жизнь, воно невидиме, але воно таке саме, яке було вчора, сьогодні і навіки те саме. І ми маємо привілегію прикасатися до нього тоді, коли ми побажаємо. Нам не треба пробиратися сквозь толпу. Нам не треба, е, як би це сказати, йти в города, в Єрусалим, на якусь гору, чи йти в якесь особливе місце церкви. Ми це можемо робити в любу секунду. Оце те, що сказав апостол Павло, що ми вже приступили до престола благодаті. Ми вже приступили к духом праведнику. Ми вже приступили к жертвеннику. Ми вже приступили к обітованням, які ми маємо во Христі Ісусі. Нам на землі залишене чудове, прекрасне слово, та ще й в силі Духа Святого. Дух Святий, який каже, научи вас на всяку істину, який нам, вам відкриє, який вас убодрить, який вас утішить. І розумію, я така сама, знаєте, яка, коли приходить видима ситуація, ой, вона виглядає у, у два, в три рази більшою від того, що говорить про це Бог, що говорить про це Слово. І ти, ти, ти дивишся, і ти думаєш, як і люди кажуть, і то, і сьо, о, а, а в мирі то ж, ну, знаєте як, о, це точно буде тако, тако, бо того було так чи так. Ну ми не рівняємося до того чи того. У нас є один зірець, і це Христос, Ісус. І на даний час Він на землі Слово. Слово, яке є Дух животворящий. Ми приймаємо це Слово, і воно нас оживотворяє. От чому я хотіла трошки поділитися, опять же, що робила ця жінка? Що вона сиділа на кріслах великих церков, чи слухала великих помазанників? Вона почула про нього, почула про того, що єсім, був і буде, про того, що його слово правдиве, про того, який прийшов, спустився на землю і показав, що реально його слово варте багато чого. Сам сотник це сказав. Каже, ну ти можеш навіть не йти до мене, ти можеш просто сказати слово. Ось вона істина. Ось чому м- Ісус назвав великою вірою іменно то, що сказав сотник. Чому? Хіба, подивіться, чому? Ну чому? Того, що він взяв слово Ісуса Христа як авторитет. Це дуже важливо. Повірити в невидиму сферу, без прикосновень, без якихось, вибачте, зовнішніх деталей. Без... Він не перейшов, не помацав, не потрогав. Він каже, та ти просто скажи слово. Твого слова, як Бога, достаточно міри міняти. О Боже, як це мощно, Дух Святий, дякую.